Микола Чубко народився і все життя прожив у селі Чорниводи. Тут навчався, створив родину і працював у колгоспі. Спочатку різноробочим, а згодом став керівником одного з відділів.
В колгоспі працювалося важко, можна сказати, від ночі до ночі. Тому що техніки не було, не хватало. Техніка стара була, мусили працювати в дві зміни, щоб зорати, посіяти. Зрання до пізна. Бригадір, я був бригадіром, то, як то кажуть, 5 часов вже я був на ногах, тому що хазяйство все одно трималося, якусь корову тримали, якусь свиню тримали, кури.
Життя подружжя Чубків було нелегким, але вони були щасливими до 18 жовтня 2010 року. В цей день раптово помер їхній син.
Все життя, як то кажуть, працювали, старалися, щоб була хата була, щоб було в хаті. Що й все, син помер, вже во 15 років буде в суботу, 18 жовтня. І життя наше, як то кажуть, вже кончилось. Вже воно не таке, як було.
Після цієї трагедії пані Раїса захворіла на цукровий діабет, а її чоловік почав втрачати зір. Загострилася й подагра, що турбувала його вже багато років. Сьогодні Микола майже не виходить з дому. У всьому йому допомагає дружина, яка стала його руками та очима.
Я не бачу, це день, чи це ніч, чи світ, чи не світ, мені різниці нема. Це біда. Лучше, знаєте, якби руки чи ноги не було, то а бачите, то це воно легше. Бо я бачиш сім'ю, діти, внуки, ще щось бачиш, наїстися бачиш, а це зовсім нічого не бачиш. Воно дуже на душі важко це переносити. Але що ж може.
Загалом у Городоцькій громаді проживає 47 людей, які мають проблеми із зором. Багато з них зовсім нічого не бачать, як пан Микола. За словами голови ветеранської організації Оксани Харкавлюк, цього року Городоцька міська рада вперше виділила кошти для підтримки таких людей. 25 тисяч гривень спрямовано незрячим городочанам на операції та продуктові набори, які завезли 15 жовтня у Міжнародний день білої тростини.